Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам! А наша з вами допомога на інформаційному фронті, вона не так помітна, але зате вона працює на довготермінову перспективу. Адже повертати мову – це те ж саме, що повертати території. Сьогодні знову коротке непопулярне відео про біопрепарати. Що я хочу сьогодні про них сказати? Ну, по-перше, про терміни поговорити, про терміни придатності, як комерційних, так і саморобок. Ну і далі про використання. А ще хочу зупинитися на тому, як зрозуміти, що наше вирощування йде по плану. Тож, почну про терміни придатності. Це бактеріальні препарати і препарати триходерми, грибний препарат. На біопрепаратах комерційних вказується термін придатності. Сухі біопрепарати, як правило, вказується термін придатності два роки з дня пакування. На біопрепаратах, які вирощені в рідкій фазі, на рідкому поживному середовищі, там переважно шість місяців, дев'ять місяців, ну, хто як там вказує. Що хочу сказати, що і рідкі, в тому числі біопрепарати, два роки можуть зберігатися просто-запросто. Звичайно, кількість живих клітин там зменшиться, але менше з тим вони там будуть, і їх можна відродити. І навіть якщо ви не хочете відроджувати, то їх просто трошки розкачати. А такий розкачаний біопрепарат, він буде значно активніший, ніж якщо ви його візьмете ось так просто використаєте без цієї розкачки. Далі, що ще можна зробити? Можна використати його не за інструкцією, а у більшій концентрації. Наприклад, якщо за інструкцією треба взяти сто мілілітрів, а у вас препарат уже протермінований, скажімо, десь до півтора роки зберігається замість дев'яти місяців, то візьміть його сто двадцять мілілітрів. А якщо вже його термін зберігання добігає двох років, то візьміть сто п'ятдесят мілілітрів, і все одно користь буде, бо як би ми не зберігали біопрепарати, ну зовсім там не зникнуть бактерії, сінну паличку ви навіть не вб'єте, ні скільки б ви її не тримали. Вона утворить спори, вона там собі буде зберігатися і потім в будь-який момент почне діяти. Тільки двадцятихвилинне кип'ятіння її може вбити. Спори я маю на увазі. Тобто термін придатності – це не критичний показник. Крім того, ви можете, якщо вже термін придатності наближається до кінця, і ви все-таки не впевнені, що буде користь із протермінованого такого продукту, то візьміть і пересійте його. Пересійте його на середовище, на одне з тих, про які ми говорили в попередніх відео, і будете мати свіженький, відроджений препарат, і буде працювати він вам цілий сезон. Що стосується препаратів, виготовлених вдома.
Вони так само довго будуть активними, і для цього, щоб їхню активність ще трошки зберегти, то варто їх зберігати, як і все живе, у прохолодному місці. Бо в прохолодному місці будуть менш інтенсивно відбуватися життєві процеси, будуть менше витрачатися ресурси і, відповідно, і довше зберігатися. Тобто у прохолодному місці підійде, наприклад, і якийсь погріб чи підвал. Зручно, якщо це рідка фаза, якщо це рідина, то перелити в пляшку пластикову, закоркувати, і там буде воно стояти як завгодно довго. Періодично ви його можете відроджувати. Якщо це препарати в твердій фазі, сипучі, то так само в прохолодному місці в закритій банці вони будуть прекрасно зберігатися. Крім іншого, усі препарати можна заморожувати. Не дивлячись на те, що на упаковці рідких препаратів написано не заморожувати, вони прекрасно витримують заморожування. Єдина пересторога, що може лопнути пляшка. Ось це і все. Якщо ви наповните пляшку до половини, то нічого страшного абсолютно з нею не станеться. І півроку вони будуть зберігатися просто чудово, прекрасно. Якщо ви, скажімо, в серпні, вересні покладете їх на зберігання, то якраз до лютого місяця, поки висівати розсаду, поки вже будуть чесатися руки щось робити, щось вирощувати, якраз розморозите і виростете нову, нові препарати. Крім іншого, хочу ще нагадати, що бітоксибацилін і лепідоцид, їх варто, в принципі, як і любі бактеріальні препарати, але ці, ці особливо варто в кінці приготування, варто їх е, піддати таки, такому шоковому охолодженню. Бо у такому стані вони, крім іншого, ще і виділять ендотоксини. І ці ендотоксини в вигляді таких дрібнесеньких кристалів, і ці мікрокристали будуть також вчиняти дію інсектицидну. Ще один спосіб зберігання, можливо, ну, трошки загальніший, я маю на увазі, що треба буде витратити там кільканадцять хвилин часу. Але теж зручний, бо зручно далі потім буде користуватися цими препаратами. Це перевести їх у тверду фазу, ну, висушити, іншими словами сказати. Як це зробити? Та дуже просто і нескладно. Для цього нам треба взяти якісь ем, пористі субстрати. Хочу запропонувати вам у якості такого пористого субстрату взяти е, такий агроперліт. Як я вам казала, в мене трошки його є. Ось цей перліт. Е, можна навіть і вирощувати на перліті, одразу вирощувати на перліті. Але в даному випадку ми можемо використати цей перліт для того, щоб препарати зберігати у твердій фазі. Для цього нам треба взяти півлітрову, скажімо, умовно, півлітрову банку перліту і приблизно склянку ось цього нашого біопрепарату. Виливаємо препарат сінної палички у Банку з перлітом гарно так перемішуємо, щоб перліт змочився повністю. Це я вам назвала пропорції такі приблизні, бо от перліт приблизно поглинає об'єм рідини, який становить половину об'єму самого перліту. Ну, так приблизно, щоб було гарно змочена ця вся маса. А далі розстеляєте газету і розкладаєте таким не товстим шаром, скажімо, десь сантиметр, півтора, розкладаєте у затишному місці в якомусь і чекаєте, поки висохне. Висохло, складаєте в чисту баночку, накриваєте кришкою, зберігаєте як завгодно довго. Використовувати дуже зручно. Просто посипаєте, наприклад, насипаєте у посадкові лунки, розсипаєте на грядці, в теплиці, де ви там хочете. А тепер про ознаки, які свідчать, що наше вирощування проходить благополучно. Ну, по-перше, що, як я вже казала, буде відсутнє всяке бурління, бо бурління – це ознака присутності дріжджів. І тому, якщо не бурлить, це вже добре. Друга ознака – це запах. Звичайно, сприйняття запахів у різних людей різні, але з впевненістю можу сказати, що запахи тих біопрепаратів не є такими гидкими. Вони швидше, хтось із них має такий квасний запах, легкого квасу, або так трошки силосом, але не різко, або ну, отакий, скоріше, квасний запах, але не дріжджовий, не тістом, не спиртовий запах. Можливо, комусь він буде не дуже приємний, але щоб сказати, що він катастрофічно, якийсь смердючий, то не можна. Ну, а стосовно триходерми, це буде зовнішній її вигляд. Іноді люди плутають появу триходерми з пеніцилом. То я вам хочу сказати, що пеніцил має запах такий якийсь лікарняний, якимись ліками такими пахне. Тому, якщо у вас такий запах відсутній, то це точно не пеніцил. Ну, аспергіл – це чорна пліснява, її апріорі не повинно бути, бо ми стерилізуємо якби, для цього. Якщо вона з'явилася, то е, такий препарат ні, краще просто до, далі не вирощувати. Ви можете його зразу використати в ґрунті. На аспергіла знайдуться якісь хижаки, які його знищать, але просто розводити його вже в банці немає сенсу, бо триходерма може не справитись, а може і справитись, але ризикувати не треба. Застосування. Як вам відомо, бітоксибацилін і лепідоцид – це інсектициди, і треба пам'ятати, що бітоксибацилін допомагає більше від, скажімо так, від жуків, від дорослих, а лепідоцид від личинок. І тому часто рекомендують змішувати бітоксибацилін із лепідоцидом. Вони містять такі ферменти, ензими, які розчиняють хітин, а хітин становить основу покриву комах. Наступне запитання, Як їх використовувати, в якій пропорції використовувати? Як правило, ось такі домашні препарати використовують у розведенні один до ста. Це означає пів склянки на відро води. Я зараз говорю про бактеріальні препарати, от ті, які в рідкому розчині знаходяться. І також, якщо, наприклад, триходерма на твердому, на твердому субстраті, також ми беремо пів склянки приблизно один до ста. Колись поговоримо з вами про вирощування препаратів на висівках зерні на крупах, там теж буде один до ста. Триходерма у рідкій фазі так само пів склянки на відро води. Чому так? Бо триходерма, вона в рідкій фазі не дає спор. Тобто, навіть якщо ви сієте на рідкий поживний розчин, на рідке поживне середовище триходерму веріде зелену, вона не позеленіє у розчині. Можливо, на поверхні, і то треба довго їй там рости, щоб позеленіти, трошечки позеленіти. Якщо ж ви будете вирощувати на крохмалі, то вона дуже швидко позеленіє і дуже активно буде утворювати спори, і це означає, що її концентрація дуже велика. І там уже не йде мова про півсклянки, там достатньо буде столової ложки, але вигідніше буде ось ці двісті мілілітрів, які ви виростите, їх знову розсадити по окремих баночках із киселем простерилізованим і розмножити до великої кількості, і тоді вам вистачить на весь поставити у погріб чи десь якусь комору, і вам вистачить на цілий сезон. Як тільки бачите, що закінчується, знову те ж саме зробили, і можна змішувати цю ж триходерму на киселі, можна змішувати із твердими субстратами, для того, щоб вам було зручніше її вносити. Так само столову ложку кисільної триходерми розбовтати, скажімо, у склянці води, і далі ось цим розчином просочити знову ж цей самий перліт, агроперліт. І так само висушити в якомусь тихому місці, ну, щоб вітер не розносив це все. Я маю на увазі перліт, щоб не літав. І далі, наприклад, по чайній ложці насипати у посадочні лунки, коли садите огірки, коли садите томати і будь-що. Приблизно так, як колись були такі таблетки гліокладину, то клали одну таблетку, о, це буде чайна ложка такого перліту, просякнутого ось цим суспензією триходерми. Буде така рівноцінна приблизно таблетці гліокладину. І це зручно. Якщо ви хочете оприскувати, то розводимо один до ста, як я вже сказала, а далі розколотити, ніч стоїть чи кілька годин стоїть. А далі треба ще її профільтрувати, коли ви будете в оприскувач його заливати, щоб не забило оприскувач. Можливо, хтось запитає, для чого ж це все гратися, якщо беремо ось цей пакетик і те ж саме робимо фактично. До речі, ось цей препарат я сіяла, це препарат триходерми веріди зеленої, вона наросла швидко, багато. Це препарат ем, Виробництво двадцять другого року, йому вже рік, але прекрасно вона справилася. І ви бачите, що тут у мене його ще залишилося багато, я можу його наростити скільки хочеш, або можу покласти у холодильник і морозилку, і він буде лежати в мене до наступного сезону. Наступного разу буду вирощувати триходерму фарціаном іншого виробника, теж побачимо і теж скажу вам результат. Знову хочу наголосити, що ну, цей пакетик я купила за тридцять гривень, і він на п'ять літрів води, на десять літрів, ну, для різних, в різних випадках отак. Переважно п'ять або десять літрів води, тобто це на одну обробку. А як ми вже з вами говорили, що біологічні препарати, ем, їхнім недоліком є те, що їх треба використовувати регулярно, їх треба використовувати з інтервалом в середньому десять днів, і тоді буде результат, і результат такий позитивний, той, який ми з вами хочемо. Тому вирощувати біопрепарати – це вигідно, це добре. Звичайно, якщо у вас є на то кошти і немає часу, то, дякуючи достойним виробникам, у нас є вибір – використовувати комерційні препарати чи готувати їх самим. Тепер про дозування, передозування. Ну, скажімо так, не треба передозовувати більше, ніж у десять разів. Ну, якщо один до ста, ну візьміть два до ста, якщо хочете, ну, не більше, ніж десять до ста, але сенс. Бо от уже десять до ста, оця величезна концентрація, вона, як я вам вже казала, все в природі знаходиться в балансі, і ми тільки трошки цей баланс коригуємо. Якщо ми е, зробимо ось такий грандіозний шухер, то воно не стане токсичним, але якась рівновага порушиться, і ті ж оці, знаєте, ланцюжки живлення, вони мають місце, і ми не повинні аж настільки втручатися в природу. Напевно, останнє питання, яке я хотіла порушити, про шкоду для людини. Хто б там що не говорив, але ті біопрепарати, які випускаються промисловим способом, вони ні в якому разі не є шкідливими для людини. За це відповідають спеціальні служби, за це відповідає виробник. І, власне, виробник виділяє в природі саме ті види, саме ті штами, які не є для людини патогенами, які не нанесуть шкоди людині, навіть якщо ця людина зовсім нічому не, не розбирається. Ну, звичайно, можливо, хіба що якщо людина з'їсть його дуже багато, ну то, знаєте, якщо навіть, навіть води багато випити, то буде недобре. Здається, і все, що я хотіла вам сказати стосовно тих препаратів, які ми виростили у попередніх відео. Якщо у вас якісь виникають питання, пишіть їх в коментарях. Дуже вдячна вам за ваші коментарі, за запитання, які ви ставите в них. Вдячна, що підтримуєте мій канал і разом з тим підтримуєте україномовний інформаційний простір. Зараз я прощаюся з вами. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся і гарних вам врожаїв!